І так, ще одне відео. Маю можливість вам запропонувати ще декілька чудових варіантів ременів з кордовану. Зараз я вам представлю один із найтовщих ремінців з кордовану, який у мене був у наявності взагалі. І так, тут у нас в цій полосочці, я працюю, я цю полосочку колись нещодавне відео, я, я цю полосочку показував. Це полосочка сімдесят міліметрова, у неї тут товщини три і три і три, якщо я не помиляюсь, чи три і п'ять, три і п'ять. Щоб не ходить, не гадать. три і шість. три і шість рівномірно по всій довжині. три і шість рівномірно по всій довжині. Полосочка шириною сімдесят міліметрів. Зі стропою. Стропа м'якесенька. Це м використовується у керосинових лампах як гніт. Це бавовняна стропа. Вона не, не дуже, не дуже вона товста, тут десь міліметра два. Але досить така цікава в роботі, вона не жорстка, не груба і виконує більше, я б сказав, функцію якраз от чистки, сушки бритви без е, сильної якоїсь е, неабразивної, а цієї саме дії, дії тертя, коли в нас, можливо, там, е, знову ж таки, під час роботи на стропах у нас там пластичні деформації відбуваються на кромці. Ці пластичні деформації на таких більш м'яких ременях, вони не настільки виражені. І якраз ця стропа буде виконувати якраз функцію чистки сушки і для недосвідченого користувача буде актуальна, тобто саме для догляду, саме в доглядових цілях. Не для заточника професійного, як, наприклад, ось от стропа оця. Ця стропа грубіша, ця стропа товща трошки, і вона така, ви бачите, тут і м, трошечки така грубіша нитка. Це більш такий вже більш професійний варіант. І так, подивились ми, от на таких виконано воно на, на півкілечках. Можна окремо, тобто натягнути саму, а, саму стропу, працювати на самій стропі. Можна працювати і так. Ну, я все-таки рекомендую на самій стропі. Тобто ми повісили загачок і на самій стропі махнули п'ять, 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 п'ять разів махнули і все. І ця сторона у нас саме для правки Е, вже казав, повторюсь, така товщина, рівномірна така товщина. Це в мене така вперше. Якось пощасливилось мені, чи, можливо, знову ж таки, в партії було з чого вибрати на фабриці, коли люди вибирали мені. І люди знають, я ще раз повторюсь, люди знають, для яких цілей я замовляю цю, цей кордован. І вони вибирають мені, знову ж таки, хочу, хочу ще вам показати, да, наявність ось цих самих недоліків зі зворотньої сторони. Тобто, чому вони є? Вони не вишліфовуються просто для, задля того, щоб зберегти товщину максимально. І все. Вони ні на що не впливають, ні на шліфовку, ні на правку, ні на експлуатаційні якісь якості. І так. Да, забувся. Ну, бабуся деменція. Дов... Ширину сказав, довжину не сказав. Довжина п'ятсот п'ятдесят п'ять. Хе, три п'ятерочки. Цікавий варіант. Можна і назвати так, три п'ятерочки. І так, номер два. Це професійний варіант під барберський хват з такою стропою, з такою ось ляпкою з шкіри Soft Touch. Вона така приємна до, на дотик і відповідно такого ж кріплення таке. Ну, щоб була якась гармонія чи що. Такий от карабінчик, як, як вже ви бачили на, на попередніх. Тут у нас трошки товщина нерівномірна. Тут у нас три і вісім, якщо мені не зраджує пам'ять. Да, три вісімдесят п'ять. А тут у нас тут у нас два і шість, якщо мені не зраджує пам'ять. Так, два і шість. Є така історія. Я вже пояснював в попередньому відео, чому, чому, відео, чому так відбувається. Але це в нашому випадку ні на що не впливає. Цих два і шість, якби навіть рівномірно два і шість було, цю полосочку можна використовувати окремо. Вона ніде не потягнеться, ніде вона не, не покрутиться, її нікуди не потягне, навіть якщо ви будете надмірно натягувати її, бо вона досить щільна, має дуже щільну структуру.
Чудовий варіант для професіоналів. Ну і взагалі для любителів, для колекціонерів, хто хоче собі мати в колекції чи в, в арсеналі такий от чудовий, причудовий варіант кордовану, який, до речі, зараз, якщо ми говоримо про японські, то їх все менше і менше, і вони там по тисячі доларів коштують. За що я тільки не, не розумію. Ой. І номер три. Блін. Ти розумієш? Бабуся деменція. Ширину не сказав, фізичних розмірів не сказав. шістсот сорок на шістдесят два з половиною. От так от. Номер два. Показав. І ще покажу ось такий от коротиш. Ну, як коротиш? Кому коротиш, кому достатньо. Мені, наприклад, достатньо. Тут чотириста десять, чотириста п'ятнадцять майже. І ширина шістдесят два. Це подвійний, подвійне рішення з корівкою. Корівка тут, а, корівка тут у нас три міліметри. Ви можете подивитися на товщину цього кордовану. Це у нас корівка три міліметри. Подивіться, яка товщина. Яка товщина кордовану, подивіться. Тут більше трьох міліметрів. Я зараз підтверджу вам, щоб не будь базікалом. три шістдесят п'ять. Ну, вже й тут поміряю. Для розуміння обережненько. три, три, один, три. Ну, хай три. От таке от прекрасне рішення. Дуже гарний шматочок кордовашика. Теж м'якесенький, гладесенький. Е, з отакими ручечками. На ручечках я вже тут поставив штемпель, що це Shell Кордован, тут нічого не ставив, а свою поставив на ручках на самих. Воно там мініатюрна в мене є кліше, тому я ставлю ручки. Я робив сам. Ручки прошиті мною особисто. Ось такий от прикольний варіантик. Ей, дякую за увагу.
Шановне панство, ще будуть ремені. Кому цікаво, комусь, можливо, хочеться чогось персонального, якихось, якихось своїх персональних розмірів. В принципі, пишіть, можливо, розглянемо варіанти там більш широких варіантів, якщо комусь потрібно. Але я не бачу в цьому необхідності великої. Я ж кажу, це була полосочка сімдесят міліметрів. Так вийшло розкроїть. Тому сімдесят. Зазвичай я роблю шістдесят, шістдесят, шістдесят п'ять міліметрів. Цього предостатньо. Отак от. Всім дякую за увагу. На все добре. До побачення.